Пане господарю, дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим привітати.
Добрий Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зацвіть паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Вознесення, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами. Я мале ще дитятко, я неначе янголятко, про Христа оповіщаю, всіх з Різдвом поздоровляю. Як Ісус народився, увесь світ звеселився, і ми веселімось, низенько вклонімось, з Різдвом Христовим будьте здорові!
Слава Богу! Мир цій хаті! Пастушки ми небагаті, ми з далекої дороги у вашій тут зайшли порог. Дозвольте відпочити і новину сповістити. Ця новина надзвичайна, це свята велика тайна. У Віфліємі народився Ісус Христос, дитина Божа, прекрасна та квітка Божа. Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні. Він прийшов в великій славі, над вертепом заграв ясна зоря, засвітила і новину звістила.
І ось
І ось прийшли князі зі сходу, і від нашого народу три владарі зустріти, поклонитися дитині, розступись, чесний народу, князі йдуть до Господа.
Слава Богу, людям мир! Я єсть князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я Ісусові вклонився і за вас усіх молився, щоб ви згоду полюбили, долі кращої дожили. Я прийняв Христову віру, охрестив Русь Україну. Дав я Богу під опіку український весь народ, щоб тривав він поки віку.
Слава Господу, братове! Не жалів я труду й крови, щоб народ свій захистити, Україну від царя Петра звільнити. Та не всі ми разом стали, через те ми і пропали, самі себе звоювали. Та вірю я, час волі настане, і шабля золота моя, Мазепи гетьмана Івана, що в Україні засія.
Слава Богу, людям мир. Я... Ой, слава Богу, мир цих... Ой. Я забув.
А що ти хочеш? Слава Богу, мир усім, хай щасливим.
А слава Богу, мир усім, хай щасливим буде дім. Запорожець я із Січі воював не раз, не двічі, щоб здобути честь і славу, аж упав коло Полтави, в лютім бою з москалями. Триста літ я спав з братами, нині встав на рідний лан, а зі мною і Мазепа, і Богдан. Бо ж відомо добре нам, не було в країні гетьмана від Богдана до Івана.
А я, а я український січовий стрілець, боров, щоб неволі покласти кінець, боров до останку. Аж врешті знеміг під Києвом, браття, в чистім полі поліг. В степах України та в нашій могили зо мною них ще сорок тисяч спочили. Героєм загинув від зради таран і Симон Петлюра, наш отаман. З підступної кулі він смерті зазнав, в далекім Парижі голову склав.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, дай літа щасливі, цьому дому
Господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
З тих пір пройшло немало літ, як людям ангел об'явився і сповістив, що на землі Христос від Діви народився. Як син Всевишнього Творця, він йшов по світу з добрим словом і засівав людські серця лиш зерна віри і любові. Полинули звуки під небесами, опустились херувими і стали між нами.
Не бійтесь, люди чесні, ми до вас, посли небесні, принесли радісну новину, що народилась дивна дитина. Ісусиком його щаслива мати нарекла і в пелени убогі сповела. Ірод злостивий з того засмутився, що цар передвічний на світ народився. Звелів воїнам всюди шукати, малятам голови відрубати.
Що це за люди? Звідки йдуть? Куди дорога? Звідки путь?
Ми три князі з України йдемо із Віфлієму.
Га, то ви йому вклонилися всі три, до мене ще й не повернули. Кажіть, коли туди прибули, коли пішли, де він тепер? Кажіть, щоб хтось із вас не вмер. Гей, слуги! Я тут! Я Ірод, цар, я володар одвічний. Загрозу од рожденного дитяти я одвернув, отдав для себе звичай. Указ всіх немовлят поубивати, але оті, що українці звуться, тобі ж хахли, ну в общем малороси. За немовля, та ще за правду б'ються, пощади до сих пор ніхто не просить. Вони гадають, їм Христос поможе, і самостійність вже провозгласили, а голод соловки забули, може, совдепом побідіть не хвата сили, бо за помічників я вірних маю при владі слуг, остраховів народ, бояться всі мене, я добре знаю. Прихватизуємо всіх сейчас, вперед! Гей ви, іродчаки, стрибай на спини, щоб самостійним буть ніхто не звик. Та поможіть мені для України офіціальний встановить язик. А нині головне убити Бога, щоб він народу волю не зіслав. Тоді до мене в кабалу дорога, і буде тільки те, що я сказав.
Твоя сваволя меж не знає, не силі, серце не сприймає твою жорстокість. Ти ж за свої страшні злодійства, ти згинеш, Іроде, навік. Ти чуєш, Іроде, страшись, бо всі ми разом, чуєш, разом, тебе скараємо мечем, що ти гострив дитині Божій. Щезай, маро, із нашої землі!
Господу слава, мир на землі, вам честь, шляхетні борці. Ви вмієте за правду стати, готові кривду подолати. За те, що Ірода скарали, дитину Божу врятували. Судив Господь вам кращу долю, тепер кінець розпусті болю, що зацвіте, мов ярий цвіт, весь український славний рід.
Благословені будьте, люди, хай добра доля з вами буде, нехай Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду, а всяке зло відсторонить.
Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшную, в таку темінь мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, добре випити і з'їсти.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу, чи там холод, чи зима, перешкод йому нема.
Можете йти свобідно та служити Богу гідно.
Зачекайте, християни, я лише козу продам. Піду з вами в Божий храм.
Та хто її у тебе купить? В тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, козаче, моя коза ще добре скаче. Скачи, коза, скачи, небога, поскачи нам немного.
Та у тебе коза вкрадена, а не куплена, ще по вовках облуплена.
Неправда твоя, господине. Ну ж бо, скачи, козуню, по яворині, дай Боже здоров'я господині. Скачи, козуня, по яворинятам, дай Боже здоров'я господаринятам. Скачи, козуню, по явору, дай Боже госп... здоров'я господареві.
Буду купувати, скільки ціниш за козу?
Мікрофон. Небагато. Мірку гречки, місок, мішок вівса та долярів жменю.
Ой, як дорого, та візьму тобі доляри, маю лише гривні паперові.
Не скупися, господиню. Гадаю, що сторгуємося і з козою поцілуємось.
Ну, ми всі колядувати і кізоньку забавляти.
Ей, нашому земля небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коза наша із Москви, з довгими кисьми. Ой, лишенько, коза наша занемогла, впала, зовсім не жива стала. Дайте, тітко, сала.
Хай не звикає до сала, нам самим мало.
Дайте козі сала!
Нема сала, миша вкрала.
Встань, козуню, встань, розвеселися, господині в нозі поклонися. Вона дасть тобі мітку, вівса, а зверху ось глянь, ковбаса.
Ну і коза, мабуть, із чортом знається.
Не тільки знається, але й родичається.
Яке воно страшне, рогате і бридке. Глянь, е, в нього хвіст і роги.
Звісно, я усім відомий, я єсть вас старий знайомий. Не з одним тримав я руку, не одному втяв я штуку. Де є сварки і незгоди, там на мій млин течуть води. Я чорт кучерявий, маю двоє ріжок, маю хвостик чималенький, йду до діток, до діток. Веду їх у куток, у куток, а у куточку стиха научаю лиха, де ті неслухняні діти. Зараз буде брате, дивись, як заступились батько і мати, цілують, по голівці гладять, а як виростуть діти, чи батькам на радість, чи мені на втіху.
Вся.